Якщо про вас ніхто не знає, ніхто нічого не купить. Найкращий і найлегший спосіб, як мені здається, стартанути — це коли ви починаєте робити щось комусь безкоштовно. Якщо ви впевнені в тому, що ваша фотографія, ваша картина, ваше відео, ваше що завгодно, якщо воно якісне, і ви розумієте, що те, що ви робите, класно, зробіть перше портфоліо якесь із людей, яким ви зробите щось безкоштовно. І потім важливо ці роботи відобразити в соцмережах, на різних досках оголошень. Я розумію, що хтось із вас, можливо, не користується OLX і не шукає собі там фахівців, але купа людей шукає там собі фахівців. Те саме сарафанне радіо, коли, наприклад, людина може просто взяти там свою телефонну книгу і почати десь списуватися з якимись людьми і говорити, що я тепер займаюся цим. Оформити свої соцмережі, щоб людина, коли заходить до вас до соцмережі, там було чітко написано, чим ви займаєтеся, з якою до вас можна звернутися, з яким запитом. З часом, якщо робити це методично, системно, це призведе до того, що у вас з'являться клієнти.